Ісус же, повен Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню. Святий Дух веде Христа Господа, щоб виконувати волю Небесного Отця. Нам треба слухати Святого Духа, жити побожно, приймати святі тайни, щоб бути з Христом Господом, з Христом Спасителем, щоб чинити добро. Але Святий Дух спрямовує Христа Господа в пустелю, не між людей, не до людей, щоб проповідувати, але в пустиню, тому що Бог людина, Син Божий, Христос Спаситель, мав протиставитись дияволові, його спокусам і повинен був ствердити, що він хоче виконувати волю Небесного Отця. Людська природа Христа Господа мала покоритися волі Божій. Дух Святий повів його в пустиню, де 40 днів його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Диявол нас аж 40 днів не спокушає. Прийде з якимись спокусами і в більшості, чи часто деякі люди піддаються тим диявольським пропозиціям і чинять гріхи. Христос же, хоча і не їв 40 днів, проте відкинув те, що сказав йому диявол. Не хотів коритися дияволові, не бажав робити чудо, камінь перетворювати на хліб. Так і ми не повинні слухатись диявола. Якщо диявол каже нам, що ми мали нечесні заробітки, то ми не згідні з цим. Ми хочемо жити побожно, праведно і заробляти на хліб своїми руками, своїм розумом. І знаємо, що Господь Бог, Небесний Отець, даси нам хліба щоденного, і ми не будемо голодні. Не потрібно нам йти на якісь зговори з нечесними людьми, з гріхами, з злими духами. Не треба нам робити нечесні справи. Маємо бути вірні Господеві Богові і жити побожно.
Ісус озвався до диявола і сказав: написано, що не самим лише хлібом житиме людина, а словом, що виходить з уст Божих. Коли ми читаємо Святе Письмо, виконуємо волю Господню, тоді ми маємо натхнення в житті, розуміння, як повинні жити, бо сприймаємо Божу науку і вже лише думаємо про те, як ходити Господеві, а не як собі догоджати. І не слухаємося тоді диявольських навіювань, відкидаємо грішні помисли, бо живемо згідно Божого Слова, а диявольські різні зваби відкидаємо. Тоді диявол вивів Ісуса високо, показав йому одну мить усі царства світу і сказав до нього: я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. Адам згрішив, послухавшись диявола, і втратив Божу благодать, Єва теж втратила Божу ласку. І вже Адам, який мав порядковувати в Едемському саді, в раю, не був володарем на землі, а диявол почав керувати в народах, схиляючи їх і їхніх правителів до гріха. Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана. Я даю її кому захочу. Нам не потрібно боротися за владу, за славу між людьми. Нам потрібно бути з Богом. Треба бути підвладними Господу Богу, Небесному Отцеві, Ісусі Христі, Святому Дусі, коритися Богові, жити для Нього. І нам важливо, що Господь Бог про нас думає, а не як люди нас величають чи ганьблять. Бо хочемо прославити Бога всім своїм життям, бажаннями, думками, молитвами, добрими ділами, проповідуванням Христа Ісуса, розп'ятого і воскреслого серед людей.
Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана. Я даю її кому захочу. Проте диявол не всесильний. Господь Бог керує і в цьому світі, і Він схиляє, заохочує людей до покаяння, до навернення, до того, що вони відкинули владу диявола, владу злих духів, що покинули гріхи. Господь Бог хоче, щоб навіть в цьому світі ми жили згідно Божих законів, чинили добро, і щоб і земна влада корилася Божим заповідям, щоб дбала про моральність, духовність, добробут людей, християнські стосунки, щоб влада була та, яка служить людям. Я дам тобі всю цю владу, славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. І коли ти поклонишся переді мною, вся твоя буде. Злий дух хоче, щоб ми жили за грішними різними відносинами, що є між людьми. Він хоче, щоб ми теж порушили Божі закони і дбали про матеріальне збагачення тільки, про тілесні насолоди, про те, щоб грішники нас хвалили, що ми такі самі, як вони. Злий дух хоче, щоб ми йому поклонялися, щоб його слухалися і жили в неморальності, в гріхах. Нам не потрібно взоруватися на цей світ, на ті стосунки грішні, що є часом між людьми, а треба брати за зразок поведінку Христа Ісуса, Його слухатися, з Ним спілкуватися, приймати тіло кров Христа в Євхаристії, жити в Святому Дусі, як вчить Свята Католицька Церква. Тоді в цьому світі ми відчуємо, яка є напруга між тими, хто живе в гріхах, ненавернуті, або тільки на словах кажуть, що не вірять, а насправді живуть в догоджанні собі, порушенні Божих законів, і між тими людьми, які вже намагаються жити побожно, відкидають гріхи. Ісус у відповідь сказав до диявола: написано, ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити. Так і ми повинні читати Святе Письмо, Катехизм Католицької церкви, щоб жити згідно Божих законів і поклонятися тільки Господеві Богові, про нього думати, з ним спілкуватися, до нього навертати людей, до сповіді, до причастя Католицької церкви і служити Богові, чинити те, що Господеві до вподоби, виконувати волю Божу, навертати грішників, робити діла милосердя, уникати гріхів. Бо якщо служимо грішним стосункам, грошам, Тоді людина кориться дияволові, себе руйнує інших, нищить своєю бездуховністю. Якщо ж ми любимо Бога понад усе, Його вшановуємо, для Нього живемо, інших навертаємо до віри в Бога, до вірності Господеві, тоді між нами наступає мир, злагода, люди стають кращими, і ми радіємо життям Бозі. Потім диявол повів Ісуса в Єрусалим, поставив його на крилі храму і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідси додолу. Злий дух пропонує, по суті, Боголюдині Христу Господу вчинити самогубство. Але Христос розуміє всі задуми диявола, і Він говорить до нього: сказано, не спокушатимеш Господа Бога Твого. Тому ми не хочемо жити грішно, а бажаємо поводитися побожно, праведно, і нам не потрібно відходити від Бога. Ми хочемо жити згідно Божих законів, бо з Богом нам найкраще, бо Господь Бог найкращий, Він є повнота щастя, любові, добра. І скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від Ісуса до якогось часу. Христос Господь відкинув всі диявольські пропозиції і у силі Духа вернувся в Галилею. Христос Господь іде спасати людський рід, що Він і вчинив на Голгофі. Ісус у відповідь сказав до диявола, написано: ти будеш поклонятися Господеві Богу твоєму і йому єдиному служити. Святий Духу, допоможи мені поклонятися Господеві Богові і служити Богові Отцеві, в Христі Ісусі, в святості, Божій правді, любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.